Привіт усім, хто дивиться нас о цій порі.
В ефірі освітньо-пізнавальний, філософсько-мудрий, а ще кенгуровий випуск програми «Маленькі дорослі».
Шановні батьки, ви нерідко забуваєте просту істину. Якщо ви народили нас, то необхідно й час для нас знайти. Коли ми чуємо, що у вас на нас немає часу, це нас пригнічує.
Навіть якщо ваш день розписаний щохвилинно, знайдіть ну хоча б кілька хвилин поговорити з нами, щоб ми поділилися з вами своїми секретиками. Нам це так необхідно.
В ефірі програма «Маленькі дорослі» та учні першої дитячої телешколи. Сьогодні у програмі багато цікавого. Не перемикайте. З вами я, Інна Пенчук, і мої сьогоднішні співведучі.
Дар'я.
Тіна.
Вітаємо вас!
Сьогодні в програмі ви дізнаєтеся про таке.
Новини по дитячі ми традиційно присвячуємо тому, що є у повсякденному житті, але ми мало що про це знаємо. І тема сьогодні – кенгуру.
А наші талановиті філософи сьогодні поміркують над тими простими для дорослих речами, але у дитячому ракурсі. І тема дитячої енциклопедії «Навіщо потрібна перерва?».
Ну і наша традиційна рубрика «Навколо світу з маленькими дорослими» буде присвячена озеру Клилук.
Не перемикайте!
Соню, а як ти думаєш, навіщо потрібна перерва?
Перерва? Ну, зрозуміло, що для відпочинку.
А от цікаво, хто та від кого відпочиває на перерві? Вчителі чи учні, діти чи дорослі?
Ну, напевно, всі, бо після насиченого уроку кожному потрібне перезавантаження.
Яка ж ти мудра?
Рубрика «Дитяча енциклопедія» і філософське питання «Навіщо потрібна перерва?»
Дивіться далі.
Ну, я думаю, перерва потрібна, щоб віддихнути від всього, щоб учителя змогли від нас <laughs> віддихнути, бо вони дуже сильно перетруждаються, коли нам питаються до нас достукатися.
Щоб відпочивати, грати, приготуватися до уроку.
Та все.
Перемена нужна для того, чтобы отдохнуть от занятий, развеселиться и размять мышцы от сидения.
Это когда ты просто отдыхаешь, находишь, в принципе, гармонию, когда можно отдохнуть, не учитывая своих одноклассников и их шум, когда можно просто подумать о своем, забыть об учебе на несколько минут и просто уйти в облака.
Перемена нужна для того, чтобы дети отдохнули после 45 минут мучения на уроке, <laughs> чтобы покушать, потому что ребенок может проголодаться, и попить, сходить, пообщаться с друзьями, потому что на уроке нельзя общаться. И можно получить 2, если ты будешь общаться. А так, наверное, чтобы пообщаться с учителями, спросить, какие у тебя оценки по контрольной, например. Вот так вот.
Перемена нужна для того, чтобы дети могли отдыхать после уроков, потому что дети много учатся и им нужен перерыв. Чтобы обедать, играть, чтобы отдохнуть, что захочешь поделаешь, погулять, поесть.
Перемена нужна в школе для того, чтобы отдохнуть, чтобы дети побегали, особенно первые классы. У первых классов вообще перемена по 30 минут. Вот, я как посмотрела, у меня глаза на лоб вылезли. Поэтому, ну, нечестно, у нас перемена 15 минут, а у них по 30. Ну, мы же тоже дети. Тіно, а ти знаєш, яка тварина стала символом Австралії?
Ну, мабуть, Ему чи коала.
Так, в Австралії багато унікальних тварин. Хоча символом вважається кенгуру.
Назва походить від фрази аборигенів «Я не розумію». Саме так відповіли туземці європейцям, які їх спитали, як називається сумчата стрибаюча тварина. Представляємо цікаві факти про кенгуру. Дивимося разом!
А ми почнемо нашу рубрику з цікавих та зоологічних новин. Так, ви не помилились, зоологічних. І тема сьогодні – кенгуру. Кенгуру – це травоїдна сумчата тварина, яка здатна пересуватися стрибками.
За розмірами кенгуру найбільша у світі сумчаста тварина. Її зріст до 2 метрів, а вага аж до 90 кілограмів. За один стрибок кенгуру може подолати до 12 метрів довжину і до 3 метрів у висоту, а швидкість пересування може досягати 50 кілометрів за годину. Кенгуру може обходитися без води кілька місяців, оскільки отримує вологу із зелені, якою живиться.
При народженні дитинча кенгуру розміром більше арахісу і маючи недорозвинені органи. Самка виношує малюка в своїй сумці близько 6 місяців, поки у нього не з'явиться своє хутро. Самка кенгуру може управляти свою сумку завдяки розташованим там м'язам. Вона може щільно закрити сумку, щоб у неї не потрапила вода при плаванні. Кенгуру можуть бути небезпечними, так як їх удар задніх лап може легко проломити кістки черепа, а їх кігті можуть розпороти шкіру як тваринам, так і людині.
В Австралії чисельність кенгуру перевищує чисельність людей, а ще вони живуть в Шотландії та Англії. А з вами були юні дослідники кенгуру і наші новини по дитячі.
Сьогодні ми розкажемо про такі місця на землі, існування яких абсолютно не вкладається у голові звичайних людей. Природа створила величезну кількість місць на планеті, які з легкістю дивують людську уяву. Можливо, їх створила земна природа, можливо, неземні цивілізації, а можливо, і люди, які жили мільйони років до нас.
Погодьтеся, бувають різні дивовижні та чудернацькі озера. Однак, чи можете уявити собі плямисте озеро? Насправді, ви можете його побачити на власні очі в Канаді. Озеро не лише становить неабияку цікавість для туристів, воно ще й оповите легендами та славиться лікувальними властивостями. Індіанці – корінні жителі, які з давніх давен знали про цілющі можливості озера, водоймища та свою територію навколо називали священною. Спробуємо розібратися, а де магія, а де проста реальність. Як же відбувається процес заплямування озера? Переважно плями утворюються завдяки різноманітним хімічним реакціям. Багато води в озері випаровується впродовж літа, залежно від того, яких мінералів залишиться більше. Такими й будуть кольори й відтінки – блакитний, зеленуватий, жовтий та білий. Упродовж Першої світової війни вода озера використовувалася як ліки, а також для виробництва боєприпасів. Тих, хто вже почав збирати валізи в Канаду, щоб на власні очі подивитися на Клілук, чекає невелике розчарування. Плямисте озеро знаходиться на приватній території, яка навіть перегороджена парканом. Однак пройти до водойми ближче все ж можна, заплативши приватникам певну суму.
До речі, зовсім поруч з плямистим дивом проходить велика траса, і тут постійно зупиняється безліч машин, щоб трохи помилуватися надзвичайним пейзажем. Проїхати повз, напевно, просто неможливо.
Не пропускайте жодної нашої програми, і тоді ми відкриємо хоча б трошечки секретів нашої планети. З вами був Влад Пенчук і наша рубрика «Навколо світу з маленькими дорослими».
І наостанок, за традицією, абетка для люблячих батьків. Шановні батьки, повірте у неповторність своєї дитини, у те, що вона єдина, унікальна, не схожа на жодну іншу і не є вашою точною копією. Тому не варто вимагати від неї реалізації заданої вами життєвої програми і досягнення поставленої вами мети. Дайте їй право прожити власне життя, дозвольте дитині бути собою зі своїми вадами, вразливими місцями та чеснотами. Приймайте її такою, яка вона є, підкреслюйте її сильні властивості. Не соромтеся виявляти свою любов до дитини, дайте їй зрозуміти, що любитимете її за будь-яких обставин.
Ось такими ми були на цьому тижні.
Зустрінемося ще.
А з вами були маленькі дорослі.
Хай щастить вам і вашим дітям!